Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке ківі. Ківі – це фрукт. Ця рослина була відкрита в Китаї понад сімсот років тому. Довгий час її називали китайським агрусом. Але ківі – це іще хто? Ківі – національний птах та неофіційна емблема Нової Зеландії. Здається, що птах вкритий шерстю, насправді це пір'я. Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий, шкірка темна, волохата, люблять його всі малята. А ви знаєте, що ківі – дикі курочки лякливі, цілий день сидять у норах, у підземних коридорах.